Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Ветеринарне, Гатище, Плетенівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Сеньківка, Липці. 3 квітня о 3:29 внаслідок обстрілу КАБом міста Куп'янськ пошкоджено гаражі в гаражному кооперативі та приватний будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Повторний обстріл відбувся о 3:32. Також без руйнувань та постраждалих. 3 квітня о 3:30 в селищі міського типу Борова Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу КАБом пошкоджено будівлю освітньої установи та гараж. Інформація про потерпілих не надходила. О 23:17 внаслідок обстрілу КАБом села Кучерівка Куп'янського району пошкоджені два приватні будинки, без постраждалих. О 17-й внаслідок ворожого артобстрілу села Новоосинове Куп'янського району пошкоджено приватний будинок. На місці удару загинув 58-річний чоловік, а в лікарні внаслідок отриманих поранень загинув його 11-річний син. О 14:30 російські окупанти артилерією обстріляли село Івашки Богодухівського району. У результаті 12 ударів знищено 5 житлових будинків, відсутнє енергопостачання, без жертв. О 13:33 влучання по території села Глушківка Куп'янського району, без руйнувань та постраждалих. Повторний обстріл о 14:33. 2 квітня о 8 ранку в селі Липці Харківського району. Внаслідок обстрілу було зруйновано склад-магазин та пошкоджено приміщення установи. Також було пошкоджено приватний житловий будинок та магазин навпроти, без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 146 оперативних виїздів.
Вчора росіяни завдавали ударів по житловому сектору населених пунктів Куп'янського та Богодухівського районів. Загалом сталося 7 пожеж, а також руйнації та пошкодження цивільної інфраструктури та житла. На жаль, внаслідок одного з вибухів загинули дві людини, серед яких 11-річний хлопчик. Цей обстріл стався у селі Новоосинове Куп'янського району. Крім того, саме на Куп'янщині сталося 6 із 7 пожеж, спричинених окупантами. У селі Глушківка Курилівської громади горіла лісова підстилка та трава на площі 2,5 гектарів. У селі Грушківка Кіндрашівської громади на відкритій території горіла трава на площі 3 гектарів. У селі Кучерівка Петропавлівської громади горіли два приватних житлових будинки на загальній площі близько 200 квадратних метрів. В Куп'янську за різними адресами виникли три пожежі. Горіли житловий будинок на площі 120 квадратних метрів, гараж на площі 30 квадратних метрів та сухостій на площі понад 2 гектарів. Ще одну пожежу окупанти спричинили у селі Івашки Золочівської громади Богодухівського району. Там горіли два житлових будинки та господарча споруда на загальній площі 150 квадратних метрів. Усі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Також вогнеборці ліквідували 114 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 100 гектарів. Дві з них були спричинені обстрілами окупантів. В решті випадків винуватцями стали самі мешканці Харківщини, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Найбільша за масштабами подібна пожежа зафіксована на території Старосалтівського лісництва між населеними пунктами Хотомля та Старий Салтів Чугуївського району. Там вогонь охопив площу в 10 гектарів, безжально знищуючи трав'яний настил, чагарники та дерева. З ним боролись 10 пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС, місцева пожежна команда із селища Вільча, підрозділ відомчої пожежної охорони лісового господарства з пожежною та пристосованою технікою. Спільними зусиллями пожежу вдалося загасити через 11 годин. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 90 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив одну безуспішну атаку в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог ударив по Донеччині трьома зенітними керованими ракетами С-300, а також застосував 4 БПЛА «Шахед». Дрони були знищені у межах Хмельницької, Житомирської, Кіровоградської та Черкаської областях. Протягом минулої доби окупанти атакували з артилерії і Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За уточненою інформацією, через вчорашню атаку на Дніпро пошкоджені 4 заклади освіти, 9 багатоквартирних будинків та 25 авто. За даними голови ОВА, 18 постраждалих. 12 з них залишаються у лікарні, серед них 5 дітей. Президент Володимир Зеленський підписав закон, що зменшує мобілізаційний вік з 27 до 25 років. Також підписано проєкт закону про електронний кабінет військовозобов'язаного. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Електронний кабінет планують запустити у другому кварталі цього року. Також у Міноборони роз'яснили, що закон не передбачає вручення повісток через електронний кабінет. Проєкт просто надає можливість військовозобов'язаним оновлювати дані без відвідування ТЦК, що значно спрощує бюрократичні питання, запевняють посадовці.
У Верховній Раді запропонували нову концепцію бронювання працівників, за якою бізнес може забронювати до 50% від військовозобов'язаних співробітників. Про це повідомляє Європейська бізнес-асоціація за підсумками зустрічі з автором моделі економічного бронювання, головою економічного комітету Верховної Ради Дмитром Наталугою. Умова економічного бронювання – відсутність податкових боргів та сплата військового збору на кожного працівника по формулі 1,5% від зарплати плюс фіксована ставка у розмірі 20 тисяч гривень на місяць. Поки проєкт ще на стадії обговорення. На Тайвані фіксують найсильніший за 25 років землетрус. За даними влади, 4 особи загинули, є багато поранених. Епіцентр поштовхів магнітудою 7,2 бала був у малонаселеному регіоні у східній частині острова Тайвань. Зруйновано багато будинків, частина острова знеструмлена. Більшість промислових підприємств, у тому числі щодо випуску напівпровідникових пристроїв, припинили роботу. Філіппіни та Японія випустили попередження про цунамі заввишки до 3 метрів.
Вони демонструють кадри, які були дійсно в 22-му році на початку війни. Сьогодні ми не бачимо, що є хвиля відтоку, що люди тікають з Харкова, виїжджають з Харкова, нічого подобного не трапляється. Люди спокійно працюють, люди ходять на роботу, люди ходять по крамницям, магазинам. До речі, хочу сказати, що у нас відкриті і магазини, і крамниці, і аптеки, і автозаправочні станції, все необхідне для того, і ринки, все необхідне для того, щоб люди жили і люди працювали. Тому ніякої паніки в місті немає, і хочу подякувати і нашим підприємцям, і всім харків'янам, які сьогодні спокійно витримують ці всі виклики, які несе наш противник. Що стосується плану евакуації, знаєте, я пам'ятаю 22-й рік, початок війни, коли я зупинив метрополітен, тоді воно було наш метрополітен самим, знаєте, великим укриттям для людей, і тоді перебувало в метрополітені приблизно 160 тисяч мешканців, і всім їх необхідно було і нагодувати, і медично обслуговувати когось. Тому ми витримали цей виклик, та дійсно тоді була хвиля відтоку, і ми розуміли, чого, бо люди дуже хвилювалися, вони потребували того, щоб виїхати з Харкова. Потім поверталися. І сьогодні у Харкові перебуває приблизно 1 300 000 мешканців. Що стосується плану евакуації, дійсно у нас є певні плани. Ми розуміємо, що і як, в який момент потрібно робити, але я вважаю, що сьогодні не потрібно нагнітати ситуацію навколо цього. І крім цього, хочу сказати, що ми маємо досвід війни, ми віримо в наше ЗСУ і вважаємо, що такої, знаєте, масової евакуації не потрібно сьогодні цьому казати. Плани росіян не змінювалися з початку війни, і вони в 22-му році, 24 лютого, коли розпочалася повномасштабна агресія, повномасштабна війна проти України, вони намагалися взяти місто Харків, взяти Київ, захопити всю Україну, але це їм не вдалося. Я хочу сказати, неважливо, які у них насправді плани, важливо, як ми будемо давати відсіч цим планам, і завдяки нашим військовим, бійцям територіальної оборони, всім громадянам, тоді нам вдалося і вдасться, безумовно, сьогодні, якщо вони мають такі плани, відстояти наше місто, відстояти Україну. Що стосується настрою, настрій бойовий, він завжди бойовий у Харкова, завжди бойовий у харків'ян, тому нічого страшного. Ці плани, хочу сказати, що дуже багато вокруг цього коїться слухів, дуже багато таких телеграм-каналів, які висвітлюють це питання. Я вважаю, що це ІПСО, це війна інформаційна проти України, проти Харкова.
Рішенням виконавчого комітету Харківської міської ради ухвалено встановлення нових меморіальних дошок на честь загиблих захисників, лікарів та інших видатних людей, які зробили вагомий внесок у розвиток мегаполіса. Муніципалітет продовжує кампанію щодо увічнення пам'яті тих, хто заслуговує на визнання та закарбування в історії.
Про встановлення меморіальної дошки Титаренку Владиславу Вадимовичу. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про встановлення меморіальної дошки загиблим військовослужбовцям 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про встановлення меморіальної дошки Віталію Анатолійовичу Мухіну. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про встановлення меморіальної дошки Болоцьких Миколи Степановичу. Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
У Харкові завершено будівництво першої підземної школи. Роботи виконані за рахунок міського бюджету. Наразі у закладі освіти допрацьовують останні штрихи перед початком занять. Приміщення побудовано за найвищими стандартами безпеки, має 20 класних кімнат та розраховане на прийом 900 учнів у дві зміни. Набір учнів на наступний навчальний рік майже завершено. Вже цього року за парти сядуть 600 дітей.
Я був на всіх етапах будівництва цієї школи і перш за все хочу подякувати всім, хто приймав участь, і нашим будівельникам, і нашим вчителям. Це школа для нас це дуже важливо, бо дуже багато дітей, які бажають навчатися віч-на-віч, але немає такої можливості. Так, ми створили унікальний проєкт. Я вважаю, що коли вона почне працювати, це дуже важливо і дасть можливість сьогодні дітям навчатися по-справжньому. І далі будемо працювати для того, щоб будувати такі чи інші школи, але під землею, на жаль, ми вимушені будувати у всіх районах міста Харкова. Ця школа розрахована на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни ми будемо мати можливість навчати 900 учнів. Спочатку ми дійсно почнемо десь приблизно з 300-350 учнів в одну зміну, потім будемо нарощувати темпи, бо потрібно, щоб і вчителі звикли, і діти звикли, і, знаєте, обкатати все це. Будемо далі. Вважаю, що з 1 вересня все вона буде в повний фул.
Ми перебуваємо з вами в кабінеті української літератури. Тут будуть навчатися учні початкової школи, почнуть принаймні, але цей клас може бути розрахований і на учнів старшої школи, адже меблі в нас регулюються, парти можуть бути вищими і нижчими відповідно до зросту наших дітей. Тому створені всі необхідні умови для того, щоб діти могли поринути у чарівний світ українського слова. Для всіх нас війна стала викликом, але дуже приємно, що наш незламний Харків знайшов ось Таке рішення от тієї ситуації, яка склалася, і ми дуже довго чекали, ми сподівалися, ми були впевнені, що буде такий заклад, де наші діти можуть в безпечному місці навчатися і опановувати всі науки. І нарешті наша мрія здійснилася. Ми дуже і дуже раді, що нарешті наші вчителі почують живі дитячі голоси.
Це кабінет нової української школи, і тут будуть навчатися наші першачки. Вони цілий рік мріяли побачити один одного, побачити свою учительку, потримати крейду у руках, написати перші свої буковки на дошці. Ми підготували все для того, щоб їм було дуже зручно. Наш освітній простір нової української школи передбачає, що діти зможуть працювати у групах, вони зможуть спілкуватися один з одним і на уроках, і на перервах. І тому і ми, учителі, і наші діти, і батьки дуже вдячні за те, що є така можливість сидіти за партами, бути на уроках разом із своєю вчителькою. А ми, із свого боку, ми, учителі, все зробимо для того, щоб діти отримали міцні знання і щоб вони були щасливі.
То, що стосується безпеки, вона побудована і розроблена по всім новітнім умовам, які потрібні під час війни. Ми отримали ці ДБН, і після чого був розроблений проєкт, і по цьому проєкту вона побудована. Що стосується того, коли вона почне працювати, в найкоротший термін ми отримаємо всі дозволи і почнемо працювати. Ми розраховуємо на наші джерела фінансування. Я хочу, щоб хоч би ще три школи з'явилися у місті. Я дуже хочу. Во всякому разі, ми працюємо над цим, є проєктно-кошторисна документація. Зараз процес експертний.
Буде, і я дуже хочу, щоб ми хоч би три школи таких побудували. Розглядаємо сьогодні Новобаварський, Холодногірський район міста Харкова, Шевченківський район міста Харкова. Крім цього, проєктує обласна військова адміністрація за кошти субвенції з державного бюджету. Вона буде у нас будувати теж школу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Добрий день.
Добре, а ми знали, що ви підійдете до нас.
Ну, ви дуже красиві.
Ми це відчували.
А в чому особливість міста Харкова? Яка його візитівка? Місто парків, скверів, чистоти квітів.
Так.
Ваша власна думка.
Ну, дуже красиві парки. Ось, дуже гарні люди, дуже гарна атмосфера.
Атмосфера дома.
І ще до війни дуже багато студентів було, молодіжі. Вот, нам дуже подобається жити у Харкові.
Так, і
Ось жінка з Німеччини приїхала, повернулася.
повернулись.
Ваші враження?
Мені дуже подобається, що я можу з дитиною тут проводити час, тому що тут є багато для дітей розважальних майданчиків. Не люблю зрівнювати, але в Німеччині цього взагалі не було. І тому я, мабуть, заради дитини <laughs> сюди приїхала, щоб вона хоч бачила дітей, могла якось розмовляти.
Єдине, не було б війни, вообще супер.
Можна вийти, прогулятися, подихати свіжим повітрям і насолодитись цим гарним нашим Харковом.
Я, в принципі, дуже рада, що Харків таке гарне місце, де багато людей, парків, скверів, на яких гуляють люди. Я задоволена тим, що Харків взагалі процвітає навіть в такий непростий час, як зараз.
Харків – це найкраще місто, яке є на планеті. Ми фанати свого міста.
Перш за все, мабуть, саме чисте місто України, бо навіть в Києві можна з бумажки ходити і не знайдеш жодного сміттєвого бака.
Візитівка Харкова в тому, що у місті Харкові є така традиція вже багато років висаджувати квіти. І ми цим теж пишаємося. Чому зараз треба висаджувати квіти? Я вважаю, для того, щоб покращити психосоматичний стан людини. Коли людина прийде у сквер, парк і побачить цю різноманітну гамму квітів, то дійсно в неї підвищиться настрій, вона заспокоїться, тим паче після ось таких сирих буднів весінніх. Ось ця особливість – це фонтани, сквери, парки, чистота – це є нашою візитівкою.
Ну, в першу чергу, чисте місто, потім, мабуть, квітуче, дуже багато квітів. Ми це змогли порівняти, коли виїжджали на Західну Україну. Я жила в Чернівцях і є з чим порівняти.
Також місто фонтанів. На жаль, вони зараз не працюють, але надію, що в ближайшому будущому запрацюють.
Візитівка, мабуть, це люди. Тому що такого жизнерадісного народу, як у Харкові, я ніде не бачила. Незважаючи на все, ми залишаємося дуже життєрадісними та маємо надію.
Це місто Харків, мабуть, це місто душі. От як в душі чисто, отак Харків.
Сьогодні візитівка Харкова – мілітарі місто. Це єдина візитівка Харкова, і воно створюється як мілітарі місто, і освіта переформатовується як мілітарі освіта, тому що у нас вже з дитинства діти знають, що таке безпека, діти знають, що таке укриття, як себе поводити. І у нас багато військових, у нас військові лікуються, і люди вже знають, як з військовими поводитись. Тому сьогодні Харків переформатовує свій бренд. Це мілітарі місто, яке буде створювати нові технології для всієї Європи, для демократичної Європи.
Харків – це любов, Харків – це серце, Харків – це життя. І навіть коли ти буваєш у будь-яких інших містах, ти все одно думками, у мене мурашки по кожі, ти все одно повертаєшся до Харкова. Так, звичайно, це охайне місце. Що роблять комунальники, мабуть, ви знаєте, це просто герої наші. Так, ми повертаємося всі у Харків. Харків – це любов.